11 років назад він закінчив школу. В Хмельницькому закінчив школу. І от дійсно, що от
Галина Володимирівна.
Галина Володимирівна казала, що вчитель має бути на сьогоднішньому етапі надсучасним. І я теж за це. Це має бути якась інновація в школі. Це має бути дійсно інновація навіть в викладанні. Я не педагог. Нас, можна сказати, що робило життя. Робило життя стати от, ну, в душі педагогами, розумієте? Але я просто хочу сказати, що це треба задуматися, чи треба ту комп'ютеризацію так поширювати. На сьогоднішній день ви візьміть 11-класника, чи він вам поділить ціле число на дрібне, без комп'ютера, без планшета і без телефону. Ви запитайтеся 11-класника, ну, випускника там от школи, так, чи першокласника, хай він вам розкаже на пам'ять маленького віршика в 4 рядки. Ви запитайте любого учня, який присутній на уроці біології, чи він вам розкаже, що таке тичинка, що таке пестик, і дійсно, що він розкаже, що воно таке. Ви запитайтеся любого учня від 1 по 11 клас. Елементарного діти не знають. Ми говоримо, так, комп'ютеризація, ми йдемо там до Євросоюзу, ми йдемо туди, ми йдемо сюди. Елементарно діти, вибачте, в школі не знають.
Ну, так узагальнювати, вибачте, я хочу вас зразу перебити, так не може бути.
Почекай, Валентина Миколаївна, я вас не перебивала, я дуже уважно слухала.
Я не хочу так, вчителі в нас тут теж є.
Ви не подумайте, я не обіжаю цих людей. Того, що на сьогоднішній день, чи навіть 20, 30, 50 років викладацька діяльність, вона була тяжкою в плані не фізичному, а моральному. Вона була завжди тяжкою. Я знаю, в мене мій рідний дядько, він був педагог, він був вчитель, заслужений вчитель України. Дядина моя, в мене, в принципі, що я знаю, що воно таке, що колись в 70-ті роки вони сиділи до 2 часов ночі і перевіряли стопки зошитів і писали плани на наступний день.
Ми зараз те саме робимо.
Я вас не перебила, але я просто хочу сказати, що на сьогоднішній день я не маю нічого проти викладачів, проти надбавок, проти розряду, проти того, проти сього. Я от хочу так акцентувати, проаналізувавши оце все, ну я за старшого не говорю. Я хочу сказати за меншу мою дитину, от якій 28 років буде.
Значить, уроки. Уроки. Юра, що тобі задавали? От мені задавали це те тут. Мама, я не можу, я не розумію. Я кажу сину, як я тобі можу пояснити в 9 класі, як розв'язати цю задачу? Ти, кажу, був на уроці? Був. Ну, то чому ти, кажу, не запитався Нелі Миколаївни про це питання, яке от дійсно в тебе виникло? Мама, в нас, значить, вчителі говорять, діти самозанурення. А що таке самозанурення? От вони, значить, читають, вчитель задає тему.
Освіта, регламент.
Задає тему. Кому що непонятно, значить, то тоді ви будете ходити до мене на репетиторські уроки. І таке було, 10 клас моя дитина, ще тоді 10-річка, 10 клас моя дитина закінчила, да.
Тобто є питання, так?
І я наймала, моя дитина ходила на репетиторські заняття, і я платила гроші.
Так, є проблеми, так? Шановні колеги,
Тетяна Леонідівна, я
Бо
я просто два
хочу, щоб ще
у нас самозанурення.
слова скажу. Я відчуваю, що у нас є тема, є багато тем таких, що і батьки хочуть поговорити, і забувають, що вони державні службовці і несуть певну мету сьогодні до нашого круглого столу. Я відчуваю, що сьогодні наболіло у всіх, і кожен хоче про свою проблему сказати. Шановні друзі, давайте повернемося до тої теми, до якої ми сьогодні, і через яку ми сьогодні прийшли, а ми прийшли з вами обговорювати, вносити пропозиції і обговорювати проект закону про освіту.
Ну, це говориться сертифікація.
І я хочу просто повернути нас всіх до тої мети, чого ми зібралися, і згадати, що у нас є регламент роботи, і запропонувати Тетяні Володимирівні все ж таки внести якусь конструктивну таку пропозицію, щоб кожен, хто сьогодні хоче донести і якусь ідею, чи виклав її на бумазі і подав Тетяні Володимирівні, що треба змінити, що додати, які пропозиції до цього нового закону, щоб нас почули там у профільному комітеті.
Два слова скажу, два слова, щоб ви знали. Давайте я скажу, я хочу.
А